Доброго ранку! Хоча в когось, можливо, цей ранок і не дуже добрий. Тому що в п'ятницю, як ви знаєте, сталося падіння фондових ринків і так звана крипторізня, тобто різня на крипторинку. Пройшли вихідні, сьогодні у нас понеділок, і от прямо зранку мені б хотілося записати для вас оце відео з аналізом цієї ситуації. Сьогодні ми поговоримо про те, чому так сталося, що на це вказувало і що тепер з усією цією ситуацією робити. Мене звати Дмитро, я бізнес-аналітик, і на цьому каналі ми намагаємося аналізувати економіку та намагаємося вже ж трішки заробити. Отже, що ж сталося і взагалі до чого це нас веде? Як ви знаєте, всім в світі потрібно рідкоземельні метали. Вони використовуються багато де, і основний їх виробник, ну, можна сказати, єдиний їх виробник – це Китай. Він контролює до 90% ринку. Проблема не в тому, що рідкоземельних металів ніде немає. Проблема в тому, що їх дуже-дуже складно обробляти, і це забруднює екологію. Наприклад, я був недалеко від того місця в Китаї, де переробляють всі ці 90% рідкоземельних металів, і я можу сказати, що це просто пустиня взагалі, це просто неймовірно погане місце. Китай контролює всі ці матеріали, і в рамках торгової угоди з США вони захотіли ввести спеціальне ліцензування. Тобто тепер, якщо ви продаєте з Китаю оці самі метали, ви маєте отримати ліцензію, навіть якщо ви продаєте їх в треті країни. Тому що останнім часом американці, вони також хитрі, вони також зайнялися тим, чим займаються росіяни, саме паралельним імпортом. Саме цей паралельний імпорт і захотів прикрити Китай. Це все йде в рамках їхньої торгової угоди, яка ще до сих пір не досягнута. У відповідь рижий тарифний чаклун пригрозив 100% тарифами на Китай, які будуть введені через місяць. І саме це і спровокувало падіння ринків. Але важливо відмітити іншу річ, а саме чому цей удар став таким болючим, значить, для акціонерів та для криптонів. По-перше, як ви знаєте, коли Трамп вперше почав розмовляти про тарифи, тоді ринок вже падав. І він грандіозно відріс від того самого моменту. І тут ми з вами розуміємо, що це не змогло не привести до позитиву. І десь починаючи з квітня і закінчуючи кінцем серпня, на ринку був позитив. Тобто ринок ріс просто грандіозно, люди заробляли грандіозні кошти. А коли на ринку є позитив, це значить, що туди заходять більше інвесторів. І мало того, ці всі інвестори, вони роблять такі речі, як торгівля з плечем. Що таке торгівля з плечем? Це коли у вас, припустимо, є 100 баксів, ви берете недостаючу суму в залог у якогось банка або в іншої організації, і ви вже можете контролювати, припустимо, позицію в 1000 доларів або навіть іноді в 10 тисяч доларів. Але є один мінус. Коли ціна йде вниз, то ваша позиція може ліквідуватися, якщо цього вашого залога не вистачає для того, щоб покрити ваші збитки. Це називається margin call. З цим стикаються багато людей. Але що сталося, починаючи з вересня? Починаючи з вересня, ситуація почала, я б не сказав, що вона почала погіршуватися, я сказав, що є тенденції до не такого гарного росту.
Тобто зараз ринок стабільний і він мав би бути взагалі в так званому боковичку. Велика біда більшості інвесторів, більшості криптанів, що вони дуже добре розуміються на трейдингові, але вони не розуміються в макропоказниках. Давайте от зараз для прикладу подивимося на ті макропоказники, які я для себе виписав, і які нам демонструють не досить позитивні тенденції. І помітьте, я не кажу негативні, тому що це не негативна тенденція, це не позитив. Отже, давайте подивимося для початку на ріст ВВП США. Як ви бачите, він є стабільним. Це стабільно 2%. Він не йде ні вниз, ні вгору. Точніше, він трішки виріс в вересні, тобто не в вересні, а в другому кварталі, і він зараз становить 2,1. Наступним цікавим показником є інфляція. І саме якщо ми на неї подивимося, це core інфляція, то ми бачимо, що вона складає 3,1%. Вона стабільна, тобто вона йде не вверх, ні вниз, вона залишається сталою. Якщо ми з вами подивимося на показники виробництва в США, це Manufacturing PMI, то, як ви бачите, він також залишається більш-менш стабільним, але все-таки в вересні трішки впав. Ми бачимо, що він був 5,2, а зараз він 5,1 з половинкою. Тобто незначна, незначна тенденція на падіння, але це не супер впливає на ринок. Також можна сказати, що цей показник стабільний. Якщо ми подивимось на сервісний PMI, це той самий показник, але вже не для індустрії, а для сервісів, ми з вами бачимо, що він впав десь з 55 до 54. Також можна сказати, що це стабільна тенденція. Ще одне важливо сказати, можливо, ви не знали, якщо ви не знали про PMI, що він показує? Якщо показник більше 50%, це значить ріст. Якщо показник менше 50%, це значить зменшення. Припустимо, у Німеччині оцей Manufacturing PMI, тобто показник виробництва, він 3,5 роки падає. Ви уявляєте, в Німеччині за останні 3,5 роки не було росту промисловості. А зараз Німеччина знаходиться на рівні 2025 року по виробництву. Оце проблеми. В США таких проблем, як ми з вами бачимо, нема. І єдине, де є негативна тенденція, це ринок праці. А саме оцей показник, він демонструє нам кількість робочих місць, створених або втрачених, за виключенням сільського господарства, тому що там, ну ви знаєте, сезонна зайнятість. І от за вересень там показник мінус 32 тисячі. В принципі, оце перший негативний показник, який ми з вами можемо бачити. Отже, який ми можемо з вами зробити висновок? А все дуже просто. Немає абсолютно ніяких тенденцій для падіння. З економікою все нормально. І це ще не основна корекція ринка. Але взагалі, що ж сталося з ринком? Що відбулося? Ринок взагалі-то не любить двох речей, а саме це невизначеності і негативних новин. І саме це і вплинуло на його корекцію. Тобто ринок був стабільний, він стабільно ріс, уже той ріст, який був до цього, тобто неймовірні проценти, які отримували люди, вони вже не повторювалися. Ринок ріс стабільно, але маленькими кроками. І от він тільки чекав якихось таких новин, щоб просто відійти на невеличку корекцію. І тоді з'явився наш улюблений, значить, рижий тарифний чаклун І він зачаклував ринок на невеличке падіння. Я вам чесно можу сказати, я також від цього трішки постраждав. У мене є, ви можете підписатись на мій Patreon, і там я кожного місяця вкладаю 100 євро в якусь компанію, і мій публічний портфель, він впав на 2,4%, уже на 1% відріс. Але не це проблема, тому що фондовий ринок, якщо ви звичайний інвестор, ви користуєтеся спотом, тобто от у вас є 1000 доларів, ви на цю 1000 доларів закупили собі активів і чекаєте, щоб вони виросли або впали, ну, у залежності від того, на що ви поставили, на шорт чи на лонг. Я також написав з цього приводу невелику статтю, вона також лежить на Патреоні, і, значить, дозволю собі зачитати цитату з самого себе. Був ще один потужний каталізатор, який перетворив звичайну корекцію на обвал. Це рівень маржинального кредитування. Обсяг маржинального боргу до серпня 2025 року досяг колосальної позначки в 1,1 трильйона доларів, перевищивши навіть пікові значення 2001 року. Це означає, що величезна кількість інвесторів торгувала на позикові кошти. Коли ринок знайшов привід для зниження, починається ланцюгова реакція. Падіння цін викликає маржин-коли, що змушує інвесторів примусово продавати активи. Високий рівень левереджу – то паливо, яке перетворює іскру поганих новин на лісову пожежу. Пам'ятаєте, що я сказав на початку ролика? У всіх був величезний позитив. І саме тому дуже багато людей торгували на позичені кошти. І коли почалося падіння, це спричинило такий собі каскад. Тобто, незалежно від того, на що люди ставили, їхні позиції досить часто ліквідовувалися, тому що вони ставили на ріст. І коли почалося велике падіння, там 2, 3, 4, 5%, я знаю, здається, Google впав на 9%, це призвело до того, що їх позиції почали ліквідовуватися. Я повторю ще раз, як це працює. Якщо у вас є 100 баксів, ви на ці 100 баксів можете взяти зайомні кошти і зайти в позицію на 1000. Але якщо ваші збитки по цій позиції будуть становити ті самі 100 доларів, банк звернеться до вас з марджин-колом і скаже: або дофінансуйте свої позиції, або ми їх ліквідовуємо, і ви втрачаєте свої 100 баксів. І проблема в тому, що банк або організація, вони звертаються до вас, значить, з заявою про те, що може статися у вас марджин-кол, якщо ви якийсь великий торговець, якщо у вас якісь грандіозні кошти на собі висять. Але якщо ви звичайний торговець, ніхто до вас звертатися не буде. Ваша позиція просто ліквідовується, ваші гроші просто зникають. А на крипторинку це ще набагато гірше. Там взагалі ніхто ні до кого не звертається. Там відразу відбуваються маржин-коли. І так як крипторинок, він слабко регулюється, ну там не перевіряють людей на адекватність, там люди іноді торгують з плечем до X100, тобто уявляєте, от ви можете там за невеликі кошти тримати позицію на мільйон. І коли почалось падіння фондового ринку, ми з вами знаємо, що біткоін, він зараз ходить за фондовим ринком, тому що це вже такий більш-менш популярний актив. Почалося падіння біткоїнів і почався каскад ліквідацій оцих ось позицій, де люди торгували з плечем. А коли величезні позиції ліквідовуються, а вже ж це призводить до того, що падіння ще більш посилюється.
І ми з вами побачили грандіозну крипторізню на ринках. Ви бачите, що деякі, значить, щиткоїни, вони впали там до 40, до 50%. Люди втратили просто якісь грандіозні цифри своїх позицій. Взагалі, я чув цифру, я не можу її підтвердити ніякими абсолютно, значить, паперами, ніякими абсолютно звітами. Я чув про 700 мільярдів. Люди по всьому світу втрачали всі свої заощадження. І в Україні навіть відбувся такий цікавий випадок. Є один шановний інвестор, він і криптоінвестор, у нього вже ж була Lamborghini, його звали Кудо, Кудо у нього нік, здається, був. І ця людина, вона не просто торгувала на свої кошти, а вже ж ми з вами всі можемо бути криптогуру і великими криптоінвесторами на ринку, який зростає. Якщо ринок зростає, всі можуть на цьому заробляти. Але от якщо відбувається таке, як відбулося в п'ятницю, ну, бувають проблеми. І оцей шановний Кудо, він просто застрелився. По Києву, знаєте, ходять слухи, тому що ви знаєте, що Київ — це таке місто, там у багатьох людей дуже багато крипти, тому що ми суперкорупційна країна. І от люди, вони хочуть на цій самій крипті заробляти. І він їм обіцяв, здається, 10% в місяць, здається, чи 10% в квартал. І під отакі от відсотки він брав у них кошти. Знаєте, ці люди, вони не досить сильно розуміються в ринку. І якщо ви прийдете до них і скажете: "Давайте ти мені віддаси свої кошти, я буду ними управляти, я візьму з тебе за це гроші, і ще буде тобі прибуток там 7%, S&P 500 дає в середньому, ну хай там 10%, але річних", то вони просто розсміються вам в лице. Тому що, ну, в Україні так прийнято, гроші заробляються такими стрибками, от промутили якусь справу, залили тобі гроші в крипті, і все, ти вже багата людина. Ці люди будуть давати свої кошти під управління, тільки якщо ти їм будеш обіцяти якісь гігантські відсотки, тобто там 50-100% в рік. А це дуже-дуже ризиково. І от ходять слухи, що цей шановний пан Куда, він торгував на гроші шановних людей. Вони йому ці гроші дали, він зайшов, значить, в торгівлю з плечем, ринок обвалився, і гроші шановних людей зникли. А ці люди, вони особливі. І знаєте, ви їм не порозповідаєте про margin call и, про core інфляцію, про PMI якийсь там. Вони це все не будуть слухати. Вони вас вивезуть просто-напросто в ліс. І щоб, значить, попередити оцю ситуацію з вивозом в ліс, шановний пан Куда вирішив позбавити себе, значить, життя. Це дуже прискорбно, але він не один такий, по світу багато з ким це сталося. Тому що, я повторюся, в крипті у нас є тільки новини і технічний аналіз. В технічному аналізі можна розібратися, новини можна читати. В крипті ви не можете побачити тенденції. В крипті немає такої речі, як немає макроекономіки крипти. Розумієте? Немає також звітностей компаній. Те, що вони там видають, оці white paper, це все фігня, це Читання для туалету. І тому цей ринок просто грандіозно небезпечний. Отже, ми з вами розуміємо ситуацію. Спочатку на ринку був позитив, все більше людей заливало туди все більше коштів, вони заходили в все більш ризикові позиції і надіялися зібрати кошти. Потім рижий магічний чаклун тарифний, він зробив свою справу, ринок впав, і ці люди, вони втратили свої кошти, якщо вони йшли на великий ринок. А на крипторинку це все ми можемо умножити ще на 100. Саме тому це і називається крипторізня, тому що найбільше постраждали все-таки люди в крипті. От я повторюся, у мене була просадка 2,4, зараз вона там, здається, 1,7, і це не катастрофа для мене, це нормальна ситуація. Сам же ринок, він залишається стабільним, це ще не корекція, це ще не криза. І все залежить від того, як будуть вестися переговори шановного пана Трампа та дядюшки Сі. Як ви знаєте, в кінці місяця вони мають зустрітися в Південній Кореї, і там вони про щось мають домовлятися, там вони мають підписати угоду про TikTok, і от перед їхньою зустріччю вони створюють собі переговорну позицію. Товариш Сі, дядюшка Сі, він, значить, наклав обмеження на рідкоземельні метали, на торгівлю рідкоземельними металами. Дональд у відповідь пригрожує 100% тарифами. До речі, погроза Дональда про тарифи, вона починається з першого дня після цієї зустрічі. Тобто, якщо вони не домовляться, от тоді вже буде, значить, 100% тарифів. Але ми також знаємо, що таке тако Трамп. У мене було відео про тако, і він завжди відступає. Коли він зустрічається з якоюсь проблемою, він завжди відступає. І ми вже з вами бачили, що ринки, вони відростали на майже таких самих новинах. Він уже обіцяв тарифи, він їх відмінив, тоді ринок впав і ринок відріс. Зараз ми з вами бачимо абсолютно ту же саму тенденцію. Але все-таки я не фінансовий консультант, і це не фінансова порада, хочу сказати, але мені здається, що цей місяць, який зараз у нас іде, потрібно просто пересидіти, потрібно перечекати, подивитися, до чого вони дойдуть, чи домовляться вони над чимось. Але також я не буду нічого продавати, тому що зараз продавати по низу ринку, ну це фіксувати свої збитки. Нафіга воно мені потрібно, якщо ринок в цей самий момент показує свою стабільність, тобто він просто має відрости. Але от в даний момент я б не спішив закупатися, тому що ринок все одно він перекуплений. Середній PE, вибачте, він просто якийсь грандіозний. Ну ви знаєте, ви можете подивитися на Palantir, і це взагалі щось ненормальне. Там скільки? 6 сотень PE? Це ж просто, ну, неадекватні ціни зараз на ринку. І от коли ціни будуть в середньому повертатися до десь 25 PE по техносектору, тоді вже, в принципі, можна розглядати якусь закупку. Зараз, мені здається, ще не час. Я написав в своїй статті навіть на Патреоні, що тримати і не продавати, тому що нема абсолютно ніяких показників, які вказують на те, щоб ми з вами заходили в кризу. Є просто непозитивні новини, які вказують на те, що сильного росту не буде. А оця ситуація з Трампом, яка сталася, вона показала нам ще одну важливу річ.
Вона показала, що ризик менеджмент в нашій з вами ситуації, він дуже важливий. І якщо ваш психологічний профіль полягає в тому, що позитивні новини роблять вас більш ризиковим, завжди прораховуйте свої ризики, завжди думайте наперед. І якщо ви інвестор, ви розумієтесь в аналітиці, ви розумієтесь в технічному аналізі, можливо, було б не лишнім прочитати якогось Менк'ю про макроекономіку, і буде вам щастя. І це порада не тільки для інвесторів в фондовий ринок, це також була б і добра порада для кріптанів. На цьому хотілося б закінчити, побажати вам гарного дня. Я надіюсь, що у вас немає проблем з цим падінням. Я надіюсь, що ви розраховуєте свої ризики. Але якщо наступний раз ви задумаєте зробити дуже ризиковий крок, згадайте братів Лимонів, які в 2008 році також не розрахували свої ризики. Всі ми з вами пам'ятаємо, чим це кінчилося. На цьому все.